Розділ дев'ятнадцятий. Перед відьомською радою. Чаклунський рік поступово добігав кінця. Наближалася Вальпургієва ніч. Маленька баба Яга мала ще купу справ. Днями і ночами вона повторювала все, що вивчила за рік. Вона ще раз переглянула всю чаклунську книгу, сторінку за сторінкою. Баба Яга знала її на пам'ять. Тітка Трамбамба-Хрумпумпель прилетіла за три дні до Вальпургієвої ночі. Вона вилізла із хмари і сказала: «Я прилетіла за дорученням найстаршої відьми. Тебе запрошено на відьомську раду. Іспит відбудеться післязавтра опівночі. Чекай нас у полі, на перехресті, біля червоного каменя, але спершу гарненько подумай, чи хочеш ти цього?» «Немає тут про що думати», – сказала маленька баба Яга. «Як знаєш», – знизила плечима тітка Трамбамба-Хрумпумпель. «Розумніше б було б залишитися вдома. Я залюбки передам найстаршій твої вибачення». «А вже ж!» – розізлилася маленька баба Яга. «Не маю жодного сумніву, але я не боюся». «Не можна допомогти тому, хто не прислухається до порад», – сказала тітка Трамбамба-Хрумпумпель. «Отже, до зустрічі післязавтра». Ворон Абраксас дуже хотів полетіти разом із маленькою бабою Ягою, але лише відьмам можна було долучитися до ради. Довелося воронові залишитися вдома і побажати маленькій бабі Язі удачі. «Не бійся, кар!» – каркнув він їй услід. «Ти стала доброю чаклункою, і це головне. Кар!» Рівно опівночі маленька баба Яга з'явилася на перехресті біля червоного каменя. Відьомська рада вже була там, крім найстаршої відьми. Там була вітрова відьма, лісова, туманна та ще кілька відьом з інших чаклунських родів. Дощові відьми послали на раду тітку Трамбамба-Хрумпумпель. Це тільки потішило маленьку бабу Ягу. Вона була впевнена в собі й подумала: тітка просто лусне від злості, коли я блискуче складу іспит. І завтра полечу на гору Блоксберг.
Почнемо, сказала найстарша відьма. Перевіримо, чого ти навчилася за рік. Відьми по черзі давали маленькій бабі Язі завдання викликати вітер, грім і блискавку, начаклувати, щоб величезний червоний камінь зник, накликати дощ і град. Усе це було нескладно. Маленька баба Яга жодного разу не збилася. Навіть коли тітка Трамбамба-Хрумпумпель сказала: «Начаклуй те, про що йдеться на сторінці триста двадцять чотири чаклунської книги». Маленька баба Яга не злякалась. Вона знала чаклунську книгу на пам'ять. Ось, спокійно відповіла тітці маленька баба Яга і начаклувала грозу з кульовою блискавкою. Досить, сказала найстарша відьма. Ти довела нам, що вмієш чаклувати. Тому я дозволяю тобі завтра танцювати разом із усіма на горі Блоксберг. Хоча ти ще й дуже молода. Чи хтось у раді проти? Усі відьми погодилися. І тільки тітка Трамбамба-Хрумпумпель виголосила: «Я!» Чому ж ти проти? Поцікавилась найстарша відьма. Ти не задоволена її чарами? Справа не в тому, сказала тітка Трамбамба-Хрумпумпель. Я можу довести, що вона погана чаклунка. Тітка Трамбамба-Хрумпумпель витягла з кишені фартуха зошит. Увесь рік я потай спостерігала за нею. Я записала все, що вона робила. Я зачитаю. Читай, сказала маленька баба Яга. Якщо ти писала правду, то мені немає чого боятися. Побачимо, відповіла тітка Трамбамба-Хрумпумпель. І вона почала читати усе, що зробила за цей рік маленька баба Яга. Як вона допомагала стареньким із хмизом, як вона покарала злого лісника, про дівчину з паперовими квітами, візника і продавця каштанів, про те, як маленька баба Яга врятувала бика Корбініана, про сніговика і про хлопчаків, які нищили пташині гнізда. Не забудь про покрівельника, сказала маленька баба Яга. Його я теж провчила. Маленька баба Яга очікувала, що тітка навигадує про неї казна що, але та прочитала зі свого записника лише найкращі вчинки. Це правда?
Суворо запитувала найстарша відьма після кожної історії. Так, гордо відповідала маленька баба Яга. Це правда. Від радості вона не помітила, що голос найстаршої відьми дедалі суворішав. Не помітила вона й те, що решта відьом невдоволено хитали головами. Тому вона дуже здивувалася, коли найстарша відьма обурено крикнула. Я ледь не пустила тебе на Блоксберг! Тьху, яка погана чаклунка! Чому? Вражено запитала маленька баба Яга. Я вчиняла тільки добре. У цьому і річ, відрізала найстарша відьма. Тільки відьми, які завжди коять лихе, є добрими відьмами, а ти погана, бо робила тільки добрі справи. І крім того, додала тітка Трамбамба-Хрумпумпель, вона ще й чаклувала в п'ятницю, зачинила віконниці й чаклувала, але я все бачила крізь димар. Що? Закричала найстарша. Це вже занадто. Вона кинулася до маленької баби Яги й почала смикати її за волосся. За найстаршою кинулася решта відьом з піднятими мітлами. Мабуть, маленькій бабі Язі було б непереливки, але найстарша зупинила всіх. Досить! Я знайду для неї кращу кару. І вона наказала маленькій бабі Язі. Ти назбираєш хмиз для вогнища на Блоксбергу, без чаклунства. Завтра опівночі все має бути готове. А тоді ми прив'яжемо тебе до дерева, де ти стоятимеш усю ніч і дивитимешся, як інші танцюють. А вже як ми потанцюємо перші кола, сказала тітка Трамбамба-Хрумпумпель, то кинемось усі до цієї малої жаби і висмикнемо її волосся. Це буде весело. Цю Вальпургієву ніч вона запам'ятає.